Що волосся? Давай назад. Давай. Вітаю вас на каналі Руда.
Мене звати Юля, це подорож очима фотографа. Приємного перегляду. У цьому відео я покажу, як я проводжу фото та відеозйомку у подарунок для моєї подруги та як створюю контент на озері Комо. Спойлер, буде дуже красиво та весело.
Да?
Ну що, які враження від цього кліпу? Діліться у коментарях, яку емоцію у вас викликає перегляд. А я поки покажу, як ми це знімали. Зйомка почалась на паромі, поки ми плили з Комо у Варену.
Так, наша модель вже готується, фарбує губки.
Налаштовую камеру, налаштовую модель, показую позування і починаємо знімати.
Ага, супер, супер. Поправляй, поправляй волосся. Це буде відео. Підходиш сюди до перилок, заходимо в кадр. Так, ставимо ручки.
І отримуємо такі атмосферні кадри для кліпу.
На мене це портрет. Тебе буде близько видно. Ага, супер, хай волосся їде.
У процесі зйомки ми час від часу заходили погрітись, бо дув сильний вітер, моросив дощ і взагалі, як ви розумієте, не те, щоб дуже тепло, але з такою погодою фото виглядають ну дуже атмосферно. І ось ми підпливаємо до Варени. Про атмосферу цього міста я розповідала у минулому відео, а зараз ідемо робити фото у локаціях, які я заздалегідь придивилась. Потім ми зайшли у джелатерію, щоб купити італійське морозиво, і ось Влада вже сидить на сходах, п'є каву і їсть це смачнюще морозиво. А я в цей час навіть трошки заздрю, що у кадрі сьогодні не я. Такими красивими вулицями ми йшли у Віллу Монастеро і по дорозі, звісно, робили дуже класні кадри.
Да, шукай там щось в сумці.
І поки ми йшли до Вілли Монастеро, вийшло дуже яскраве сонце, тож ми змінили образ моделі на більш літній та відкритий.
Я дуже делікатна, дівчатка. У повний зріст. Дівчатки, а що це ви робите?
Роздягаємо Владу.
Не питайте, чому прямо на вулиці, головне, що Влада у другому образі вже готова.
Сюди ножку, друга туди пішла. І тут щось колупаєшся в цій вазочці.
Ой, супер. Ой, виглядай, виглядай туди на вулицю, що там. Ой, кайф, кайф, залишся, залишся, залишся. Ай, чекай, чекай, чекай. Супер.
Спочатку до сукні ми додали жакет із попереднього образу, але все ж таки вирішили його зняти, бо із таким палким сонцем краще і гармонійніше виглядає відкрите тіло. Також ми мали трошки вільного часу, щоб погуляти по віллі, насолодитись її естетикою та красою. Також на віллі ми знімали контент для мого блогу в Інстаграм. І просто подивіться, які круті фото зробила моя контент-мейкер на iPhone.
О, у мене відео, дівчата, перемкнулося, вибачайте. Можна. <laughs> Це кадр буде. А давай, тусовочку, давай. <laughs> А вас співати я маю, да? Я вам, дівчатки, подпою.
Ну, ви зрозуміли, настрій після зйомки у нас був те, що треба. Залишок дня ми провели, гуляючи вздовж озера, спілкуючись і знімаючи вже тільки пейзажі. Тож, дуже дякую, що були у цій подорожі зі мною. Не забувайте підписатись та поставити лайк. І зустрінемось у наступний четвер на цьому каналі. Все, пока, цьом-цьом!
А що то ви робите? Кораблика чекаєте? Мовчать, нічого не кажуть.